У нас у селищній раді в підвалі також там тримали людей. Наші населені пункти, на жаль, ну, майже щодня піддаються обстрілам, авіанальотам. Ну, коли щодня прильоти йдуть, то не просто людям працювати в таких умовах. Прильоти, які ніякого відношення до Збройних сил не мають, двадцять двадцять, прильот на ферму, то це Слобожанська Швейцарія. Так що віримо в перемогу, що наша Борова буде процвітати. Ми віримо в те, що їх погонять звідси і погонять аж до кордону. Наші два старостати були окуповані вже на третій день війни, на жаль, на тій стороні річки. Особисто я знаходився до одинадцятого квітня, коли вже був обстріл Борової, і покинув громаду одинадцятого квітня відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації. Півтора місяці ми залиши-, залишалися тут. Ситуація була тоді надзвичайно складною, бо Сватово, Куп'янськ, ізюм вже були окуповані, а у нас залишалася одна дорога, дорога життя на Святогірськ, Слов'янськ. Що стосується евакуації, на другий день вона була проведена при допомозі наших військових, декілька автобусів було, а в Борову обстрілювали і зайшли тринадцятого квітня. Останній населений пункт був окупований чотирнадцятого квітня, це село Піски-Радьківське. В середині квітня наша громада була окупована ворогом. Це люди були з Донецької області, які намагалися виїхати на двох бусиках. І при в'їзді на, в Борову, на блокпосту, вони були обстріляні, загинули. Ці люди намагалися проїхати, очевидно, в район Сватової. Певний час навіть не давали ем че есникам нашим попасти. Люди знаходилися, на жаль, мертві в цих автобусах, міні-автобусах. Частина людей попала в нашу лікарню. У нас був дуже тісний зв'язок з нашою громадою. У нас були свої, так би мовити, інформатори, люди, які нам повідомляли, що робиться в громаді. Ми тримали з ними зв'язок, ми їм вдячні за це. Частина з них виїжджали до Сватової, там, де був зв'язок, і намагалися нам дозвонитися, і ми знали все, що робиться в нас в громаді. Друкували оперативні повідомлення на сайті селищної ради, які потім люди поширювали в соціальних мережах. Ми попереджали людей, що там у нас робиться, яка ситуація, щоб були обережними. Були посадовці, які, на жаль, перейшли на бік ворога. Це один з заступників селищного голови, один староста, два діловоди з дев'яти старостатів. Всі вони поїхали в сторону Росії. Одна тут залишалася, їй була оголошена підозра, зараз вона в розшуку. І люди хочуть, безумовно, щоб ці люди була дана оцінка колаборантської діяльності кожного з них, ну, але правоохоронці цим займаються. Я точно знаю, це село Піски-Радьківське, про це вже говорилося. У нас були випадки і по е, туристичній базі, що в нас у селищній раді в підвалі також там тримали людей. І зараз там є навіть Загратоване віконце в дверях, там, де в нас архів був, там знаходилися наші люди. Ці факти є. Наші села на, тій, на тому боці річки Оскіл були звільнені перші дні наступу під Балаклею, Гороховатка і Підвисоке, ті два старостати. Піски-Радьківські були звільнені в кінці вересня, а Борова третього жовтня. Останні населені пункти десь четвертого жовтня сюди до кордону з Луганською областю були звільнені. Так. До війни десь було п'ятнадцять сімсот, ну, зареєстрованих було. Коли Борову звільнили, і у нас є майже до ста відсотків точна цифра, десь було вісім тисяч двісті чоловік. На сьогодні в громаді трішечки більше дев'яти тисяч. Є люди ті, що повернулися, але, на жаль, тут поруч стоїть фронт, і люди не всі повертаються поки ще. То близько п'ятсот тонн різної допомоги, продуктами харчування, і гігієни, там і будівельні матеріали певні були, ми надали своїй громаді. Особливо продуктами люди забезпечені. По тисячі двісті гривень було видано людям ті, що пережили окупацію. Будуть виплачувати ці кошти по дві тисячі двісті гривень за три місяці. Ну, надіємося, що найближчим часом через поштові переводи Укрпошта цю роботу зробить. Гуманітарна допомога надається. Десь чотириста п'ятдесят актів на зруйноване і пошкоджене майно. У нас працює комісія. Комісія на сьогодні подано заяв, дев'яносто п'ять заяв люди подають через Дію. Зараз іде процес, до цього підключається наш ЦНАП. Перші виплати пішли громадянам. Всі, хто отримав пошкодження, їхнє будуть майно враховане, буде надана допомога. Більше займалися зараз наданням, оформленням допомоги людям, які до двохсот тисяч гривень, де можна відновити таким чином. Вікна, двері, дах, ну, от такі пошкодження. У нас домоволодінь десь чотири з половиною тисячі. Якщо брати на сьогодні чотириста, ну майже десять відсотків зруйновано. Громада наша сільськогосподарська, безумовно. Майже всі фермерські господарства зазнали дуже багато збитків. Близько шістдесят відсотків площ їм вдалося засіяти цією весною. Тепер питання збирання врожаю. Що стосується е, приватних підприємців, відсотків сімдесят відновилося там, де можна це. Не всі, звичайно, повернулися, є, які не повернулися, але значна більшість вже відновила свою роботу. У нас постійно працюють сапери, але їхня задача зараз і ще багато роботи тут попереду. Це перш за все лінія електропередач. Дуже багато заміновано, і зараз вони працюють з нашими енергетиками спільно, обстежують критичну інфраструктуру. Крім того, вони працюють над заявками людей. п'ять тисяч гектар, приблизно так, фермерське господарства самостійно За кошти через Укроборонсервіс, заключивши договори з цією організацією, обстежили. Але це, безумовно, незначна частина, на жаль. Багато саме обстежували, і ряд фермерів прямо особисто виносили снаряди і боєприпаси з полів. десять закладів освіти, вони всі пошкоджені. На сьогодні у нас складені по них акти, будуть проводитися експертні оцінки. Один ліцей Гороховатський знищений повністю, сильно пошкоджена Чернещинський заклад, а ті інші школи, ну, в різній ступені вікна, двері, дах, пробоїни, Піскорадьківська, як там три прямі пробоїни, пошкоджений дах, сильно зруйнована школа також. Тому це все у нас попереду відновлення закладів освіти. Для того, щоб зробити офлайн навчання, необхідні безпечні умови, укриття, але і лінія фронту поруч, то однозначно у нас буде онлайн навчання. В цьому році планується робота шести закладів. В них будуть навчатися десь тисяча сто сорок дітей. На сьогодні працює первинна медицина, амбулаторія працює в Пісках Радьківських, в Гороховатці в нас також працює амбулаторія. Працює в нас вторинна медицина, наша Борівська центральна лікарня працює, терапевтичне, хірургічне відділення, інфекційне відділення, дитяче відділення. Це десь два тижні тому загострення було дуже серйозне, це трішечки вдалося їм просунутися, але зараз ситуація стабілізована завдяки нашим Збройним силам, підійшли наші резерви, і тут у нас зараз ситуація стабілізувалася. Хоча наші населені пункти, на жаль, ті, які по кордону з Луганською областю, ну, майже щодня піддаються обстрілам, авіанальотам, прильоти, які ніякого відношення до Збройних сил не мають. На ферму прильот, так, да, є поранення, поранена худоба, да, добре. В общем, сарай горить сіном. Три голови вроді погибло. У тих населених пунктах, де небезпечно, людей залишилося зовсім мало, то більшість знаходиться в Боровій, бо люди не хочуть далеко їхати, вони думають, що скоро стабілізується все, погонять ворога наші Збройні сили, і вони повернуться додому. А якщо якесь буде загострення, то будемо приймати рішення про евакуацію. Є узгодження із військовою адміністрацією, і ми знаємо, що робити, куди, якщо вести. Завдання вивезти людей в сторону Ізюма, а там підключається Ізюмська військова адміністрація і вивозять їх до міста Харкова, а там визначені місця проживання, гуртожитки. На випадок якоїсь там нестандартної ситуації, то буде нам допомога ще автобусами військової адміністрації, і будемо евакуювати.
Таких випадків, щоб люди скаржилися на проживання, немає. Але, безумовно, попереду опалювальний сезон. Є велика заборгованість наших комунальних підприємств за газ. Бюджетні кошти будемо спрямовувати на саме найнеобхідніше. Зараз головне – це все для перемоги. Ну, тепломережа, наприклад, сімнадцять мільйонів заборгувало населення і два з половиною мільйони бюджет. Водоканалу у нас там, здається, два з половиною мільйони заборгованість. Мало споживачів, але затрати йдуть все рівно, її треба підняти, подати і так далі. До речі, ми зараз займаємося завдяки міжнародним організаціям. У нас ще до війни були проблеми, водонапірна вежа наша, башта. Фронт поруч, але ці роботи ведуться для того, щоб забезпечити людям нормальну подачу води вже через деякий час. Кошти міжнародні, це швейцарське посольство, виділено, всі проведені всі тендери, це близько до чотирьох мільйонів гривень. Зараз подається вода напряму, але ми все-таки стоїмо на тому, що потрібно відновити цю вежу. Нема світла, нема води. Треба переходити на генератор. А коли є башта, от п'ять, шість, сім годин у нас ще є вода. А за цей час енергетики працюють, щоб відновити світло. Ми плануємо, що в цьому році буде працювати дві котельні, як і в тому році. Вони в нормальному стані. Це в Боровій і в селі Богуславка. Технічно ми будемо готові. Є генератори, що на тепломережі, що у нашому водопровідно-каналізаційному підприємстві. Ми можемо давати і воду, і тепло навіть можемо давати на все селище. Єдине складне питання фінансове – борги. А технічно, я думаю, ми будемо готові працювати і надавати людям і тепло, і воду взимку. Безумовно, ми розуміємо, що може бути відключення електроенергії. Ну, у нас, ви знаєте, що ті, які деокуповані громади, було прийнято рішення урядом, що нам подавалося світло, у нас не було графіка відключень, але в нас просто були інші ситуації, коли у нас і зараз, ви знаєте, наші енергетики, вони просто молодці, герої. Було таке не один раз. До обіду зробили, в обід прилетіло, побили провода, знову поїхали, знову робили. Б'ють нашу, нашу, наші лінії, а вони відновлюють. Підприємства, які тут у нас були, вони комунальні працюють, але є таке ще поняття, як мобілізація. Тому питання із робочими місцями у нас надзвичайно складне, в силу тих причин, що тут поруч фронт. Є, ми залучаємо до суспільно-корисних робіт, до громадських робіт. Тут близько п'ятдесяти-шістдесяти чоловік постійно працюють. Держава виділяє на це кошти, ми заключаємо договори і вони працюють. Зараз це і прибирання, і покос трав, і інші там моменти. Це суспільно корисні праці. Відновлення роботи торгових точок, майже всі відновилися. Ну, коли щодня прильоти йдуть, то не просто Людям працювати в таких умовах. Ну, до речі, ми нещодавно заборонили продаж спиртних напоїв міцних, але всі інші продукти, ви зайдіть, будь ласка, до нас в магазини. Ціни не маленькі, я вам скажу, але є все, навіть в містах, можливо, не скрізь таке є, як у нас. Зранку і до одинадцяти, а там далі комендантський час, кріп, міцні напої. Дозволено продавати пиво і легкоалкогольні напої. Всі віримо в перемогу України, в нашу перемогу, в наші Збройні Сили. Борова – це Слобожанська Швейцарія. Ми сильно надіємося, що буде відновлено наше Оскільське водоймище, наша перлина. Ви знаєте, тут влітку до ста тисяч людей відпочивали на березі водосховища. На турбазах, в палатках. В п'ять разів більше, ніж населення в громаді. За літо було тут. Так що віримо в перемогу і віримо в те, що наша Борова буде процвітати. Безумовно, ми віримо в те, що їх погонять звідси і погонять аж до кордону.